Доброго дня! Це канал «Я і мамині тваринки», і ми з вами на кухні балакаємо про кози. Поки мені в грубці горить, в хаті робиться тепленько, ну а ми побалакаємо про кози. У нас зима, ну, навірно, що буде вже болото, у нас же нині плюсова температура і такі то справи. Так, будемо говорити. Будемо говорити про те, чого кози абортірують. Яка проблема? Є кози прив'язані, ніхто нікого не б'є і вони абортірують. Є, що в стаді ходять і коза заабортірувала. Яка причина, питають люди. Причини різні є. Перша причина — це від удару. Друга коза влупила, вроді дивиться, вони не б'ються, ви вийшли на двір. Вона ніколи не билася, там їй щось, та подивилася, що та лучше їсть, прийшла, ту бахнула в живіт і все. Раз стукнула, їй хватило, вона ж козенята скине. Через що в мене кози прив'язані, через що я козів не пускаю відв'язаних. Да, може бути таке, що випустила на двір, ось, і вони, як сказати, стукнули одна другу, і може таке бути. Як до біди, каже, то і так буде. Але це вже дуже рідко. Розумієте, коза розумне створіння, вона рідко б'є, щоб ви бачили. Ось. Вона зазвичай так старається, щоб ви не побачили. Ось таке діло. Це від удару. Може бути ще від удару, що ви по носі стукнули. Або тако по вусі льоп. Це теж дасть, що може скинути козенята від того. Ось. Не знаю, яка причина, що по вусі, але факт той, що є фактом. По вусі стукнеш, і вона може від того скинути. І якщо по носі. Так, від ударів побалакали. Тепер коза створіння таке, що в неї спрацьовує самозахист, самозбереження, інстинкт. Інстинкт самозбереження. Якщо ваша коза не глистогоняна довший час, і ви її ще й погано годуєте, і вона дивиться, що вона не витягне і козенят, і себе, вона козенят абортірує, вроди хуче. Таке вона може зробити. Ось я таке читала. Кажу, що це правда. І я прихильна того, що таке може бути. Коза прив'язана, ніхто їй не міг стукнути, ніде нічого, і коза скинула козенята, каже. Ось то є вам самозбереження, інстинкт самозбереження. Якщо козі не вистачає поживи, якщо коза занедбана вас, і ви погано даєте їй їсти, нема зернових, нема того сіна гарного, сочних кормів, вона не має що витягнути, а ще й не глистогоняна. Ось, і вона вам абортувати може, то, як то кажуть, 100% від того може абортувати.
Щоб коза вам не абортувала від такого, треба сам перед козу правильно глистогонити. Якими медикаментами, я вам не скажу, як вони звуться. Просто йдете в ветаптеку, кажете: "Дайте мені укола від глистів". Вам там кажуть, які є, ви питаєте, від якого можна пити молоко, від якого не можна. От від того, що не можна пити молоко 14 днів, це є укол, широкий спектр дії. Оцей укол берете і колите козу. Но козу можна колоти уколом, коли вона не кітна. Ось, як кітна, не бажано, бо може абортувати. Ось таке діло. Я свої кози глистогоню перед покриттям і зразу після покриття. Ось таке діло. Ну, от, після родів, вибачте, не після покриття, а після родів. Як коза розродилася, я її якщо все без проблем вона розродилася, все як має бути, очистилася, на 10-14 день дзвоню до свого ветлікаря, він приїжджає і глистогони мої кози. Ось ті, що покотилися. Молоко козенята п'ють, получають дозу, щоб часом вони теж не мали глистів малими, бо до 4 місяців козенят глистогонити не можна, бо вони спиняються в рості. А після 4 місяців можна. Ось, вони получають з молоком ще й дозу того, і вони прекрасно ростуть, і коза себе прекрасно почуває. Так само від легеневих печінкових укол купляється, теж колиться. Я колю весною, після родів так само. Перед від таких глистів, тоді від легеневих печінкових колю. І все, козенята молоко випивають, кози мої до осені спокійно пасуться і здорові. Ось. І ті всі поживи, що вона їсть, всі попадають на ню, на молоко, на козенята, і все прекрасно, і все хорошо. А так. Чим треба козу годувати? У мене є відео, що треба давати козам і добре їсти під час кітності. Не так, як мені одна жінка дзвонить і каже: "Слухай, мої кози, що на місяць кітні, а вже запускаються. Що їм робити? Скажи, що їм давати їсти, щоб вони доїлися". Я кажу: "А що ж ви їм даєте?" Вона: "Як? Сіно, вода коло них постійно стоїть чиста, два рази в день міняю". А ще що? А ще що їм, каже, треба? Я кажу: "Ну, а якесь зерно, якогось бурячка їм дати, чи, кажу, якогось пиття, там муки запарити, ну, дробленого зерна запарити з макухом". Вона каже: "О, ти що, здуріла, каже, як я стану те все її давати, то я можу свиню ще тримати". Я кажу: "Ну, а що ви хочете, щоб вона вам дала молока? Ну, кажу, ви як працюєте, попрацювали більше, то ви ж хочете ситніше з'їсти, ви ж, кажу, не випили води і пішли. Чи там ще одного сухара згризли. А, кажу, таки хочете наладуватися добре. Ну, а коза ж теж, ви хочете, щоб вона вам дала молоко і вже кітна, і щоб вам ще дала багато молока. І при тому всьому не дати нічого їсти". Кажу, сіно хоч люцерка, ні, болотя не накосила.
То що вона дасть того сіна, як ще й сіно болотяне, розумієте? Ну вже якщо нема зернових, то хоча б люцерка була, бо вона дає надої і вона більше поживи дає. А якщо нема з чого, то та коза може вам так і поскидати козенята, кажу, вона ж не може виносити, їй, кажу, не хватає тієї поживи, де ж вона що вам дасть? Вона каже, тут в мене було, там того року дві молодих скинуло. Якоїсь печалі, каже, не знаю чого, і солома, і сіно коло них, бо і солома, і сіно коло них, і вода, і вони дві скинули козенята. О, вже було поза половину, майже 3 місяці, і вони поскидали. Ну, то кажу, вони поскидали, бо їм їсти не хватило. Кажу, ви їх хоч глистогонили? А вона: а вона де ті глисти взяла? Ну, а кажу, котів, собаки ви глистогоните? Ти що вже, каже, зовсім здуріла, я що, не маю де гроші подіти, ще на котів, на собаків буду тратити. Ну, кажу, ну то ваші коти, собаки ходять по подвір'ї, коза ходить, коти по соломі, кажу, занесли вам глисти, та й коза має глисти, та й, кажу, вона та коза взагалі нічого не получає, бо все глисти з'їдають. От, і через те, кажу, вам вони скидають ті козенята, ну не може так бути, кажу, треба козі зернові давати, треба її глистогонити, треба, кажу, їй вітаміни якісь купити, подавати, кажу, навіть тієї живини потрошки хоча б раз в день дати, щоб вона мала поживу. Вона каже, отакого, знаєш, я тобі, дитино, скажу, вона старша жінка. Ти тако, не маєш де гроші подіти, то всяку дурню придумуєш і людям розказуєш. О, скільки жию, кози весь час тримала і ніколи їм нічого такого не давала, і от дають по своїх 1,5-2 літри молока ціле літо, і мені хватає. Кажу, ну як вам хватає, то годуйте далі. Кажу, чого ви мене питаєте? Я вам, кажу, сказала, кажу, вони ще й так добрі у вас кози, що дають ще вам 1,5-2 літри молока в день на тому пасовиську. Ціле літо припнуті стоять, а зимою вони їдять сіно, солома і вода чиста. Кажу, то що ви ще хочете? І ніколи ви їх не глистогонили. Кажу, то де ви хочете взяти надоїв і що ви хочете? І так само, що вона вас абортірує. Ну, треба ж трошки дивитися, трошки регулювати. Ось таке діло. Саме теж є впливове це годівля і догляд. Якщо коза не має тої поживи, не має що, вона дивиться, що вона не витягне тих козенят, її треба вижити самі, і вона абортірує, вона поскидає козенята. Так само є. Ще коза може поскидати козенята від того, що вона сильно чогось злякається. У мене було, що коза злякалася зайця. Заєць десь крепко спав, вона прямо на нього стала, на того зайця, той заєць під неї як рванув, вона аж на хребет перекинулася з переляку, так злякалася. І на третій день поскидала козенята. Таке було теж. Може, просто не зайця, а пташка вискочити з-під неї, десь в траві сиділа, на гнізді чи що, теж може від того поскидати козенята. Чи навіть в хліві стоїть і щось там на дворі сильно гупнуло, вона жахнулася і теж може поскидати від того козенята, від переляку.
Ось такі діла. Такі то є причини абортірування в кіз. Це удар, це паршива годівля, паршива кормьошка, занедбані кози теж часто абортірують. Ну і від переляку. Ось такі діла, від чого можуть кози абортірувати. Ті, що я знаю. Це я свою думку розказую, те, що я читала, те, що я спостерігала, це я розказую. Я нікому не кажу, що це дійсно так, що це от так і більше ніяк, що треба тільки так робити. Я просто розказую те, що я знаю. Ось такі то справи. Так, вроді я все розказала, від чого можуть кози абортірувати козенята. Вибачаюся, що в хаті, в грубці палю, світла нема, в хліві темно, а двері відкривати не хочу. <laughs> Бо зимно тоді сидіти. Ось такі діла. Так що, якось так. Вроді я все вам розказала. Які будуть ще питання, пишіть, з радістю відповім, розповім те, що знаю. То, що не знаю, кажу, не знаю. Кому треба поспілкуватися, номер телефону, або пишете номер телефону мені в коментарях, тільки провіряйте добре, або пишете номер телефону на електронну адресу в описі під відео, там є. Як не знаєте, як зайти в опис, нажимаєте на заголовок і воно вас перекине, там коло заголовку, так, в куточку є така, та як птічка. На ту нажимаєте галочку, і воно вас перекине в опис, і там є електронка для співпраці. Туди пишете свій номер телефону, і мені перекине менеджер мої повідомлення, мені перекидає, бо я їх не бачу, в мене його нема, тієї електронки записаної. Мені перекидають тоді, і я читаю. І відповідаю, кому там треба в електронному порядку. І так само Інстаграм там теж знаходиться. Електронка, не електронка, а адреса на Інстаграм-сторінку. Можете в Інстаграм писати. І там я з вами здибаюся. Не відповіла нині, не відповіла зараз зразу. Нема, значить, мережі, нема інтернету. Я не можу так теж, бо от нас вчора з якої 7 години вечора як пропав зв'язок, нині в 7 годин ранку з'явилося світло, з'явилася мережа. Ось то годину часу була мережа, світло знов пропало і знов мережа пропала. Ось таке діло. Ніякого зв'язку нема. Буде зв'язок, я обов'язково передзвоню і відповім. Ось такі діла. Або в Фейсбуці пишіть. В Фейсбуці я Люба Кобилянська старшим сином на заставці. Тільки пишіть зразу повідомлення в лічку. Друзів додавати поки мість не маю можливості, бо в мене 5 тисяч друзів вже. Ось таке діло. Там Фейсбук не додає більше. Такі то справи. Так що, якщо є питання, в Фейсбук можете писати зразу в Фейсбук повідомлення, там я його тоді побачу. Отакі то справи. Так що гарного всім дня, мирного неба, міцного здоров'я. Хай Бог дає, щоб ваші кози гарно котилися, здорові козенята приводили і були у вас гарні надої. Всього вам найлучшого. Які питання є, пишіть, з радістю відповім. До зустрічі, па-па-па-па.